Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як українці в тисяча сто сімдесят третьому році розгромили московську армію в битві під Вишгородом. В середині дванадцятого століття Русь зайшла в добу тривалих усобиць, що супроводжувалися постійними сутичками князів за княжі міста, центральним з яких був Київ. Саме столиця Русі була одною з ключових цілей для більшості з князів, які боролись за владу. В той період в Володимиро-Суздальському князівстві правив Андрій Боголюбський, який був сином Юрія Долгорукого. З часом під його вплив попали і інші князівства тих північних земель, а саме Муром, Рязань і Ростов. В Русі в той період часу значної ваги набирав князь Мстислав Ізяславич. В тисяча сто п'ятдесят четвертому році він зайняв Володимир Волинський і став володіти Волинським князівством. В тисяча сто шістдесятому році виборов Київ і посадив там за правом старшинства Ростислава Мстиславича. Після смерті Ростислава Мстислав стає великим князем київським. В тисяча сто шістдесят восьмому році він з іншими руськими князями провів переможний похід проти половців. Ця перемога ще більше додала йому авторитету. В результаті він починає претендувати на володіння Ростиславичів в Київському князівстві. В кінці тисяча сто шістдесят восьмому році він за проханням новгородців посадив у Новгороді свого сина Романа Мстиславича. Таким чином, він ще більше розширює свою владу в Русі. Це, звичайно, стало причиною заздрощів зі сторони інших князів, особливо Ростиславичів. Як пише літопис, у той же час Андрій Юрійович перебував у Суздалі, князюючи, і не мав він приязні до Мстислава. У тім же році прислали новгородці послів до Мстислава, прохаючи сина в нього, і він дав їм Романа. І постала ще більша ворожнеча у братів проти Мстислава, і почали всі брати входити у зносини переговори проти Мстислава, а тоді хрестом заприсягнулися брати.
Тої ж зими послав Андрій Юрійович сина свого Мстислава з полками своїми із Суздаля на київського князя на Мстислава на Ізяславича, з ростовцями і з володимирцями, і з суздальцями, і інших князів послав одинадцять, і воєводу Бориса Жидиславича. Рушили тоді Гліб Юрійович із Переяславля, Роман Ростиславич із Смоленська, Володимир Андрійович із Дорогобужа, Рюрик Ростиславич із Вручого, Давид Ростиславич із Вишгорода, брат його Мстислав, Олег Святославич, Ігор, брат його, і Всеволод Юрійович, і Мстислав Ростиславич, онук Юріїв. Як бачимо, проти князя Мстислава виступили київські, чернігівські, переяславські і навіть волинські князі. Окрім того, в поході на Київ також були присутні рязанці, муромці і полочани. Офіційна історія стверджує, що усі ці князі об'єднались під керівництвом Андрія Боголюбського, а похід очолив його син Мстислав. Проте існує гіпотеза, що Андрій Боголюбський лише підтримав похід інших руських князів проти свого суперника Мстислава Ізяславича. В будь-якому випадку така усобиця була на руку для суздальського князя. Нейтральним до цієї боротьби залишився старший з Ольговичів Святослав Всеволодович, який сидів у Чернігові. Мстислав Ізяславич намагався виплутатись з ситуації ще до приходу війська супротивників. Він посилає князя Михайла Юрійовича до свого сина Романа, який сидів в Новгороді. Проте того перехоплюють під Мозирем союзники Андрія Боголюбського. Таким чином, дев'ятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року об'єднане військо обложило Київ з різних сторін. Облога міста тривала три дні. На третій день оборону було прорвано, і князь Мстислав Ізяславич був змушений втікати. Взятий же був Київ місяця березня у дванадцятий день, у середу другої неділі посту. І грабували вони два дні увесь город, Подолля і гору, і монастирі, і Софію, і Десятину Богородицю. І не було помилування ані кому і ні звідки. Церкви горіли, християн убивали, а других в'язали, жінок вели в полон, силоміць розлучаючи із мужами їхніми, діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І взяли вони майна безліч, і церкви оголили од ікон, і книг, і риз, і дзвони познімали всі, ці смоляни, і суздальці, і чернігівці, і Олегова дружина. І всі святині було забрано.
Запалений був навіть монастир Печерської Святої Богородиці поганими, але Бог молитвами Святої Богородиці оберіг його від такої біди. І був у Києві серед усіх людей стогін, і туга, і скорбота невтишима, і сльози безперестанні. Все ж усе діялося за гріхи наші. Як бачимо, в тисяча сто шістдесят дев'ятому році відбулося велике розграбування Києва. Учасниками цього розгрому були не тільки предки московитів, а й місцеві князі, що не може не розчаровувати. Бо щось мені підказує, якби руські князі не бажали скинути свого брата з київського стола, то московитам би ніколи не вдалося пробитися сюди. На поміч князю Мстиславу Ізяславичу вирушив галицький князь Ярослав Осмомисл. Проте через брак часу він так і не зміг завчасно підійти до Києва. Тож князь Мстислав Ізяславич втікає на Волинь. Мстислав Андрійович посадив в Києві за правом старшинства Гліба Юрійовича, який був рідним братом Андрія Боголюбського. Тим не менш, Мстислав Ізяславич не сидів на місці. На початку тисяча сто сімдесятого року він з братом Ярославом захоплюють Дорогобуж. Після цього вони вирушають похід на Київ і ненадовго захоплюють його. Проте через брак сил вони були змушені відступити. Сам князь Мстислав невдовзі через хворобу помирає. В той же час Андрій Боголюбський не думав зупинятися на Києві. Він також хотів розширити свій вплив і на Новгород Ільменський, де сидів князь Роман Мстиславич. Туди з великим військом прийшов Мстислав Андрійович, його син, і Роман Ростиславич Смоленський. В результаті під стінами Новгорода відбулася битва, в якій вони зазнають поразки і відступають. Тож ми бачимо, що війна з московитами йшла на півдні і на півночі. На півдні Мстислав Ізяславич з галицьким князем Ярославом намагались повернути Київ. В той же час на півночі йшла війна за Новгород між Романом Мстиславичем і Мстиславом Андрійовичем. В тисяча сто сімдесят першому році Гліб Юрійович помирає. Деякі історики стверджують, що його було отруєно. Таким чином, новим князем в Києві стає Володимир Мстиславич, але він невдовзі помирає. Після чого Андрій Боголюбський передав право князювання в Києві Роману Ростиславичу Смоленському.
В тисяча сто сімдесят третьому році між ними назрів конфлікт, через що Роман повернувся в Смоленськ, а новим київським князем мав стати Михайло Юрійович. Але той не захотів їхати в Київ і послав замість себе брата Всеволода і племінника Ярополка. До слова, Михайло Юрійович був сином Юрія Долгорукого і братом Андрія Боголюбського. Проте ще за життя Мстислава Ізяславича підтримував того у боротьбі проти Андрія Боголюбського. Можливо, по цій причині він і не хотів сідати у Київ. Всеволод не встиг висидіти в Києві і п'яти тижнів, як його взяв в полон Давид Ростиславич. Після цього Київ перейшов до брата Рюрика Ростиславича. Як пише літопис, і заремствували вельми Ростиславичі, що він, тобто Андрій Боголюбський, позбавляє їх руської землі, а брату своєму Михалкові дає Київ. Роман тоді пішов у Смоленськ, а Михалко ж сам не пішов із города Торжського в Київ, а послав сюди брата Всеволода і синівця свого Ярополка Ростиславича. І сидів Всеволод п'ять неділь у Києві. Таким чином, Ростиславичі вигнали всіх ставників Андрія Боголюбського і самі утвердились на київській землі. Того ж року Андрій Юрійович, князь Суздальський, розгнівався на Ростиславичів із-за Григорія і за Хотовича, тому що вони волі його не вчинили. І се почувши, Ольговичі раді були. Святослав Всеволодович і всі брати його послали мужів своїх до Андрія, підбиваючи його на Ростиславичів і кажучи йому: «Хто тобі ворог, той і нам, а ми ось з тобою готові». Як бачимо, чернігівські князі підбурювали Андрія Боголюбського на війну проти Ростиславичів. Таким чином, той ще раз відіслав посла до Києва з вимогою до Ростиславичів покинути землі Русі і повернутися до Смоленська. Проте Ростиславичі відмовились покидати Київ і постригли послу бороду. Коли ж Андрій почув це од Міхна, то спохмурнів вираз лиця його, і роз'юдився він на війну, і став готов. І, пославши гінців, зібрав він воїв своїх, ростовців, суздальців, володимирців, переяславців, білозерців, муромців і новгородців, і рязанців, і, полічивши їх, знайшов, що їх п'ятдесят тисяч, і послав він із ними сина свого Юрія і Бориса Жидиславича воєводою.
велячи їм Рюрика і Давида вигнати із отчини своєї, сказавши їм: а Мстислава схопивши, не вчиніте ж йому нічого, приведіте його до мене. Саме так він наказав Борисові Житиславичу і повелів йому йти до Святослава Всеволодовича, як і з ними, і з усіма його братами вони нарадилися були. Тобто князь Андрій Боголюбський зібрав свою північну рать, яка мала зайти до Чернігова, щоб з'єднатись з Ольговичами. Таким чином, проти Ростиславичів виступили князі Суздальські, Володимирські, Ростовські, Рязанські, Муромські, Смоленські, Полоцькі, Новгородські, Чернігівські і Переяславські. Всього разом це військо налічувало п'ятдесят тисяч чоловік. Отож, тисяча сто сімдесят третього року військо Боголюбського підступило до Києва. Того ж дня ворожа армія зайняла Київ. З літопису ми дізнаємося, що Ростиславичі ж не заперлися були в Києві, а пішли були у свої городи. Рюрик у Білгороді заперся, а Мстислава заперли у Вишгороді з Давидовим військом. А Давид поїхав у Галич до Ярослава Володимировича задля підмоги. Брати вирішили не приймати битви під Києвом, бо вистояти проти таких об'єднаних сил в одному місці було неможливо. Тому вони розділилися. Рюрик укріпився в Білгороді, а Мстислав у Вишгороді. Давид Ростиславич же поїхав до Галича просити в Ярослава підмогу. Такий план спрацював. Вороже військо, яке переможним маршем без бою взяло Київ, було переобтяжене здобиччю і втратило початковий запал. восьмого вересня тисяча сто сімдесят третього року вороже військо підступило до Вишгорода, де сидів Мстислав. Той вивів свої полки назустріч ворогу. Як зазначає літопис, противники ж стояли, розділившись на три полки – новгородці, ростовці, а посередині них Всеволод Юрійович своїм полком стояв. І тут же Мстислав зіткнувся з полками їх, і потоптали вони середній полк. А інші противники, побачивши це, оточили його, бо Мстислав їхав був у них з невеликим військом. І тоді змішалися обоє, і велике було сум'яття, і стогін, і крик сильний, і голоси невідомі, і видно було тут, як ламалися списи, і чути було брязкіт оружжя од великої пилюги, не узнати було ні кінника, ні пішого. А тоді, бившись кріпко, вони розійшлися. Як бачимо, в першій битві Мстиславу зі своїм військом вдалося майже повністю розбити центральний полк суздальців, яким командував князь Всеволод. На наступний день до Всеволода підійшли основні сили. Таким чином, вороже військо змогло повністю оточити Вишгород з усіх сторін.
І обложені, виїжджаючи з города, билося затято, і багато було у Мстиславовій дружині ранених і мертвих, доблесних мужів, і стояли вони довкола города дев'ять неділь. Тобто воїнам Мстислава вдалося стримувати ворога аж дев'ять тижнів. Можна припустити, що брати заздалегідь добре укріпили Вишгород, перетворивши його на неприступну фортецю. Опісля ж на Ростиславичів таки прийшов Ярослав Ізяславич Луцький з усією Волинською землею, домагаючись собі старшинства від Ольговичів. Але вони не отступили йому Києва, і він, увійшовши в зносини з Ростиславичами, урядився з ними щодо Києва і відступив від Ольговичів. Він, знявшись і владнавши полки свої, пішов од них до Рюрика в Білгород. І це, побачивши, противники обоялися, кажучи: тепер вони на нас усі зберуться за личанами і з чорними клубоками. І прийшли з замішання війська їх, і, не дождавши світу, сум'яті великому, не маючи змоги удержатись, побігли вони через Дніпро, і багато з воїв їхніх потопилося. Тривала облога Вишгорода зіграла на користь Ростиславичів, і до них підійшли об'єднані галицько-волинські сили на чолі з луцьким князем Ярославом Ізяславичем. Як пише літопис, в їх війську були навіть чорні клубоки. Таким чином, перевага вже була на стороні у оборонців. Об'єднавшись з полком Рюрика, Ярослав Ізяславич повів військо до Вишгорода. В результаті битви були розгромлені основні сили московицького війська. В паніці вороги почали відступати до річки Дніпро, де значна частина з них потопилася. Дана битва поклала крапку на агресивних планах Андрія Боголюбського щодо розширення свого впливу на Русь. В результаті цієї поразки його авторитет був сильно підірваний, особливо серед угро-фінських князів. Це призвело до змови проти нього, яка завершилась його вбивством в тисяча сто сімдесят четвертому році. Перемога Галицько-Волинського і Київського війська під Вишгородом зблизила князівства, перетворивши в майбутньому їх на ядро української держави. Можна сказати, що саме в той період часу Русь завдяки цій перемозі змогла зберегти свою цілісність. В Києві на княжінні же утвердився Ярослав Ізяславич. Тепер ще окремо пройдемося по кількох важливих фактах. Мстислав Ізяславич. Як було сказано, в середині дванадцятого століття він став потужним лідером для Русі і протистояв іноземним окупантам, якими були Володимиро-Суздальські князі. Через прагнення братів відібрати київський стіл він був змушений покинути Київ.
Роман Мстиславич. Роман Мстиславич був сином Мстислава Ізяславича. За час свого правління йому вдається об'єднати землі Русі. По суті, князь Роман був одним з найвидатніших правителів Русі періоду роздробленості. Галицько-Волинський літопис також називає його володарем Половецької землі. Таким чином, ми можемо переконатись, що великий князь Роман правив на землях від Дунаю до Дону. Звідси ми також можемо побачити, що князь Роман був батьком короля Данила, за час якого відбувся ще один розквіт Русі. Зрадники. Як би не було гірко визнавати, проте ми бачимо, що в часи усобиці руські князі воювали між собою і доходило навіть до того, що задля перемоги вони кликали на землі Русі угрофінських князів, що призвело до першої окупації земель України предками московитів, хоч і ненадовго. Яскравими прибічниками суздальського князя Андрія були чернігівські і переяславські князі, які його підтримували і під час облоги Києва в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, і в тисяча сто сімдесят третьому році, коли той зазнав поразки під Вишгородом. Ростиславичі скористалися його підтримкою лише в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, щоб завоювати собі київський стіл. Проте вже в тисяча сто сімдесят третьому вони виступають прямими супротивниками суздальського князя. Московити. Усі тоді ключові фігури Володимиро-Суздальської землі, такі як Юрій Долгорукий чи Андрій Боголюбський, династично були зв'язані з Руссю. Грубо кажучи, вони мали таке ж відношення до фіно-угрів, як римські намісники до місцевого населення в Англії за часів існування Римської імперії. Що логічно, бо зараз ніхто в Англії не каже, що Лондон – це римський город і що Англія – спадкоємець Римської імперії. Вони боролись за владу і мали право претендувати на певні території. Проте в результаті усобиці відбулося відособлення північних земель, де жили фіно-угри, від Русі. Проте на цих землях продовжували панувати нащадки Київської династії. Знову ж таки, грубо кажучи, ті території були колоніальними володіннями і до Русі мають нульове відношення. Саме по цій причині у літописі Андрій Боголюбський називає Руссю не землі фіно-угрів, а саме землі Києва, визначаючи, де саме знаходилось ядро Русі і звідки пішла Русь.
Землі фіно-угрів були підвладними і до Русі не відносились. Пізніше над територіями Волго-Окського межиріччя стали правити місцеві ставленики, які вже визнавали свою зверхність від Улуса Джучі, і їх навіть мінімальний зв'язок з Руссю був розірваний. Даний факт нам підтверджує і політика провідних лідерів Русі в тринадцятому столітті, які вже забули за ті полуночні землі та навіть не втручались у справи Полоцького чи Смоленського князівств, а також і Новгородської республіки, які, повторю, за Русь ніхто не вважав. Ні землі Полоцького князівства, де жили Радимичі і Кривичі, ні землі Смоленського, де жили Кривичі, ні землі Новгорода, що на Ільмені, ніколи не були Руссю. Русь починалась з Чернігівського і Київського князівств. Усі ті землі в тринадцятому столітті остаточно відособились від Русі, тому усі майбутні правителі Руської держави могли претендувати виключно на Чернігів, Переяслав, Турів, Київ, Волинь, Галич. Ні Смоленськ, ні Полоцьк, ні тим більше якась Рязань не входила до цього списку, бо ніколи не була Руссю. Тим не менш, ми яскраво бачимо, як розкол серед руських князів призвів до того, що чужинці завойовують нашу батьківщину і тільки об'єднані зусилля можуть дати відсіч окупантам. Саме тому в дві тисячі двадцять другому році і по сьогоднішній день московити не можуть пробитись крізь нашу оборону. Поки Україна єдина, її буде неможливо перемогти. Дякую за увагу.